Як так сталося, що рух, який нещодавно благословив Папа Римський, у Росії визнано екстремістським?
Його представники мирно виступають у стінах ООН, підіймають важливі питання клімату і співпрацюють зі світовою науковою спільнотою.
Відповідь проста, тому що «АЛЛАТРА» становить загрозу прихованій владі в Росії, яка робить все можливе, щоб збудувати четвертий рейх.
Якщо ви зайдете на сайт «АЛЛАТРА» і подивитесь, як ми роками працюємо, щоб повідомити людству про кліматичну кризу, наукові доповіді, конференції, круглі столи, ви побачите нашу щиру працю. Наші звіти визнаються на міжнародному рівні.
Але організації РАЦИРС, яка сьогодні фактично є владою в РФ, не подобається вирішувати питання клімату та сибірського плюму, бо це не входить в їхній план. Їх цікавлять лише власні кишені, а не життя людей.
Саме за правду рух «АЛЛАТРА» в Росії признано екстремістським. Саме тому розпочалася хвиля брехні, наклепу та дискредитації. Організована силами, які давно використовують термін «секта» як дубинку для придушення інакодумства.
Ініціатором всього цього є Олександр Дворкін і, як вже всім відомо, психічно хворий чоловік, який страждає на копрофілію, поїдання екскрементів.
На жаль, у цієї системи є свої послідовники і в Україні. Одна з них – Ірина Кременовська, яка позиціонує себе як спеціалістка з релігій, але насправді лише ретранслює ту ж саму риторику Дворкіна.
Саме тому сьогодні на міжнародних форумах, таких як IRF Саміт у Вашингтоні, діяльність Кременовської вже розглядається як загроза національній безпеці та демократії України.
І прямо зараз в Україні поширюється дезінформація проти «АЛЛАТРА». Її запускають рашистські пропагандисти Ірина Кременовська та її спільник Олексій Святогор.
Їхня мета – провести ті самі закони і встановити ті самі порядки, що й у Росії.
Досить слухати російських псевдоекспертів, допоможіть донести правду до людей.